Уяви, ти відкриваєш Google, вводиш, як порахувати калорії, білки, жири і вуглеводи. І там тисячу порад. Один блогер говорить, треба їсти на 1200 калорій, а інший просто прибрати вуглеводи. Ти пробуєш, а вага стоїть, або м'язи зникають, а жир залишається. Я бачив це сотні разів. Мене звати Dmytro_anikeyev, я професійний фітнес-тренер і треную понад 10 років у різних країнах світу, від Китаю, Японії і до нашої України. І зробив більше 700 реальних трансформацій від новачків до професійних спортсменів. І можу сказати вам точно, що більшість цих інтернет-цифр – це цифри, відірвані від реальності. Вони не враховують вашу власну вагу, вашу енергозатратність, ваш обмін речовин і просто скільки ви ходите кожного дня. Сьогодні я вам поясню і дам формулу по науці, яка вже допомогла моїй клієнтці за 3 тижні трохи прибрати живіт і підтягнути тіло. А в кінці покажу її трансформацію до і після, і ти побачиш, що ця формула працює, коли вона підкріплена грамотними науковими дослідженнями. По-простому пояснюю, як використовувати і рахувати формулу калорій під вас по науці. Є ваш базовий метаболізм. По науці він становить для чоловіків число 22, для жінок число 20. Все. Якщо моя вага 100, множимо його на 22. Якщо ваша вага і ви жінка вагою 60 кг, 60 множиться на 20. Тепер нам потрібно дізнатися, який у вас коефіцієнт активності протягом дня. Якщо у вас сидячий спосіб життя, то він становить 1,2. 2-3 тренування в тиждень – 1,5. Якщо у вас активний спосіб життя, 3, 4, 5, 6 тренувань, то коефіцієнт активності становить 1,8. Все, я вас вітаю, ви знаєте, як рахувати свою калорійність на один день. Якщо ви дівчина 60 кг, ваш метаболізм по науці становить число 20, 60 помножити на 20 дорівнює 1200. Ви знаєте свій коефіцієнт активності, множимо на 1,5, він середній, це дорівнює приблизно 1700 калорій. Я вас вітаю, ви можете навіть собі замовляти меню із Макдональдса, знаючи свою калорійність на один день і не набирати вагу. Тепер я вас навчу, як рахувати білки, жири і вуглеводи на 1 кг ваги, щоб у вас була висока якість тіла. Білки – це в нас будівельний матеріал для м'язів від 1,6 до 2 грам на 1 кг ваги. Жири – це наша енергія, це робота мозку і гормони від 0,8 до 1 грама на 1 кг ваги. Вуглеводи від 3 до 5 грам на 1 кг ваги. Це ваше основне джерело енергії. А тепер давайте точно розподілимо білки, жири і вуглеводи на калорії. Білки, 1 грам білків – це 4 кілокалорії, 1 грам жиру – це 9 кілокалорій, і залишок – це в нас вуглеводи, 1 грам вуглеводів – це в нас 4 кілокалорії також. Тепер на прикладі клієнтки я вам покажу, все виведу сюди на екран, як ми це все порахуємо. Тому перше, базовий метаболізм, її вага 60 кг, множиться на базовий метаболізм 20, ми вже це дізнались, дорівнює 1200 кілокалорій. Друге, множимо на коефіцієнт активності 1,4.
1200 помножити на 1,4 дорівнює 1680 кілокалорій. Це денна норма калорій. Третє, білки. 60 помножити на 1,8 дорівнює 108 грам білків. Звідси виходить, що 108 помножити на 4 дорівнює 432 кілокалорії. Четверте, жири. 60 помножити на 0,9 дорівнює 54. 54 помножити на 9 дорівнює 486 кілокалорій. П'яте – це залишок по вуглеводам. 1680 всього калорій, мінус 432 – це білки, мінус 486 – це жири. Дорівнює 762 кілокалорії – це в нас вуглеводи. Переводимо калорії у грами по вуглеводам. 762 поділити на 4 дорівнює 190 грам вуглеводів. Тобто їй потрібно 190 грам вуглеводів в день. А тепер я проговорю три найпоширеніші помилки для новачків. І перше – це занадто сильне урізання калорій. Друге – це ігнорування якості продуктів. І третє – це відсутність корекції білків, жирів і вуглеводів при зміні ваги кожного тижня під вас. За цією чіткою і правильною схемою по науці я змінив дуже багато наших чоловіків і дівчат, як з Азії, так і наших красивих українок, які досягли ось таких форм. Все це я вам зараз показую, це дійсно їхні результати, вони в мене всі молодці. Ну а якщо ти хочеш готову схему розрахунку калькулятором під свою вагу, під свій досвід, під свій графік робочого дня, під свій метаболізм із готовим меню, із готовими рецептами на сніданки окремо, обіди, вечері та перекуси на білки, жири і вуглеводи, переходь за посиланням під цим відео. І я впевнений, що в Україні ви такого точно не знайдете. За ціною одного маленького бургера у вас буде повна схема для досягнення гарного тіла.